Redmi десять C має відбиток пальця, ціна три тисячі, досить гарна е, моделька з хорошою пам'яттю. Є легкі царапинки на, е, задній, е, на задньому склі камери, але не суттєві, на камеру ніяк це не впливає. Так, телефон повністю гарний робочий стан. Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку, також роз'єм на наушники три п'ять присутній. Е, По екрану є царапинки, за додатковою платою можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює все гарненько. Redmi десять C, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону та чотири плюс два гігабайти оперативної пам'яті. тринадцятий Android встановлений. Покажу ще камеру. Тут камера, ну, доволі непогана для такого телефона. Ціна три тисячі, в комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.